Дев'ятий Ярослав Мазуров, п'ятий Микита Лисиця, четвертий Максим Юшин, сьомий воротарі команди номер сімдесят перший Артем Шилов. Зараз момент і гол! Перший гол у цьому поєдинку і зараз ще один автогол. Сьогодні в нас достатньо е, автоголів е, в цьому ігровому дні, будемо так говорити. Зараз м'яч у власні ворота зрізає цій команді заставляти суперника помилятися.
Дозволяє.
Що буде далі, побачимо. Тут знову ж таки невеликі команди Олега Чайки, вихованця Хмельницького «Сокола», було якомога більше. Зараз моменти. Явно позбавляв суперника можливості забити гол. Зараз момент рикошет, і Юдін це такий м'яч спіймав. На цьому турнірі він вже шиї скрутив не одному гравцю суперника. І Сорока вміє індивідуально. Шикарна передача, і що у нас один один. Гол у власні ворота зараз забиває вже гравець команди «Урбан» під номером одинадцятим, це Костянтин Степанюк. Ось так, два перебіг подій в першому таймі.
Вплине на голи.
Зараз в атаці команда з Кропивницького. Удар. Шановні вболівальники, повертаємось ми на бас. Дуже цікавий поєдинок, тут важко назвати команду. Зараз може бути момент, яка ж передача зараз від вищої ліги. Ну і команда, яка програє, ця команда автоматично. Шикарна зараз передача, немає тут все-таки взяття воріт. Юдін. Перехоплення зараз може бути небезпечно, удар і не заб... Сорока на Журавля. Десь ми бачили вже цю комбінацію. Журавель стріляє, Юдін не з... Чи буде добивання? Зараз комбінують гравці команди Хлібодар. Проходить передача, момент і це гол! Хлібодар забиває за п'ятдесят одну секунду до завершення зустрічі. Ось вам і розв'язка цього поєдинку. Євген Ільченко забиває тоді, коли, здавалося, все йде до серії після матчевих пенальті. два один. Хлібодар А два за крок до...
Секунд.
Лісніченко, хороша передача на Журавля. Журавель пробиває із метра, не забиває Приян. Юдін в порожній, Юдін забиває, все, три один. Яка ж розв'язка цього матчу, як зараз не забиває Андрій Приян, капітан Урбана, і він все розуміє. Не забиваєш ти, забивають тобі, все. Турнір для команди Урбан завершено. Урбан бронзовий призер вищої ліги. Команда Олімп проти Орлівки. Залишайтеся з нами.